Це був хороший та важливий крок до завершення війни, зазначив Дональд Трамп. Чи дійсно ми наблизилися до закінчення війни? Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні вівторок, 19 квітня. І, звичайно, брифінг мій, який присвячений зазвичай подіям актуальним, важливим та тим, що заслуговують на вашу увагу, сьогодні в більшій мірі буде присвячений тому, що відбулося в Вашингтоні. Без перебільшення історична подія. Почну одразу. Чому? Тому що, здавалося б, ми читали різне в медіа та чули різне про те, як відносини погіршилися, можливо, між Сполученими Штатами Америки та європейськими країнами. А дійсно, далеко не все гладко, тому що тарифи, тому що санкційна політика, тому що питання торгівлі та економіки. І це, чи впливає це на рівень відносин? Так. Плюс різні підходи до бачення того, як має завершитися російсько-українська війна. Коли європейські партнери ставали більше на бік України, розуміючи, що варто підтримати, хоча хотілося би бачити дійсно послідовних кроків, таких як від Сполучених Штатів, в сенсі того, що є критика, а за нею йдуть дії. І в цьому сенсі якраз от запровадження вторинних санкцій проти Індії, проти того, щоб Індія зменшила закупівлю нафтогазових носіїв у Росії, США продемонстрували певні кроки, і важливо, щоб Європа зменшувала будь-яку торгівлю, будь-яку економічну співпрацю та взаємодію з державою-агресоркою. Тобто, за словами, безумовно, мають іти дії. І тому не все настільки гладко було, ви всі це самі бачили і могли аналізувати, і я вам в цьому допомагав і буду допомагати надалі. Зараз в чому безпрецедентність? В тому, що виробляється спільна позиція, common, одна для всіх. Знову Захід демонструє певну єдність щодо позицій щодо України. В чому базується ця єдність, зараз дещо пізніше я розкажу, тому що те, про що ми з вами говорили раніше, воно і збувається. Тобто перемовини, вони зараз окреслюються, контури цих перемовин, в тому числі майбутніх прямих і трьохсторонніх перемовин з Росією, вони окреслюються довкола двох питань. Це питання територій, і тут дуже важливо, тому що, я думаю, недаремно з'явилися ці світлини президентів України Зеленського та США Трампа біля мапи, яка була встановлена в Білому домі, тому що, як зазначив Володимир Зеленський на брифінгу, дійсно вдалося в певних аспектах переконати президента Трампа, пояснити реальний хід справ на фронті і, зрештою, змусити дещо президента США, не те що змусити, а підштовхнути американського президента до того, що він сказав, що ну вимоги Росії зараз віддати Україні весь Донбас, це все рівно практично, що США має віддати Флориду. Тобто, безумовно, що це не те, що має прийматися до уваги і враховуватися. І це теж важливий меседж та посил. Отже, дискусії важливі. Чим вони характеризуються? Характеризуються тим, що була підготовка, попри незначний час після зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, все ж таки у європейців спільно з Україною був час для того, щоб скоординувати позиції. Вони скористалися цим на 100%, і тут варто віддати належне українській дипломатії, яка дійсно працювала на результат для того, щоб ми мали потужну, міцну, єдину скоординовану позицію із нашими партнерами. А мова йде саме про гарантії безпеки. І ось коаліція охочих, і те, що вперше в історії взагалі, ну вдумайтеся, такого не було. Це вперше в історії в українське посольство, в посольство України приймає стільки лідерів європейських. Тобто наше посольство в США. Це теж безпрецедентна подія. Коли здавалося, що от уже все, Кремль може реалізувати та нав'язати свій сценарій, коли здавалося, що Путін уже готується тріумфувати, коли здавалося, що Путін може нав'язати, я не маю на увазі нам, мені це не здавалося. Я впевнений і переконаний в міцності, в рішучості і волі українського народу до боротьби. В нашій армії, яка забезпечує найважливіше сильну позицію на перемовинах для наших дипломатів, без якої наша дипломатія не змогла б провести ні перемовин, ні прийомів в посольствах, ні обговорень, ні зустріч із президентом Трампом не була настільки вдалою у президента України, як вона видалася цього разу. Тому, безумовно, тут у мене не було жодних сумнівів. Але в когось на Заході, виходячи із публікацій в медіа, вочевидь, такі сумніви могли виникати у тому, а що ж буде далі, а все може піти за путінським сценарієм, а що ж там відбувається, а Росія намагається просунутися на Покровському напрямку, на Покровську агломерацію, так само на Добропільському і так далі. Ситуація може погіршитися, є такі ризики. Ну і, відповідно, Путін таки, плюс зустрічі Путіна-Трампа, і це, зрештою, може призвести до того, що Росія таки буде нав'язувати виключно своє бачення та свої умови. Але Ми бачимо, що наполеглість та твердість, рішучість українського президента, як би там не було, а він продовжує от тиснути, наші дії на полі бою і правильні рішення наших військових, самовіддана героїчна боротьба, знищення ось цих диверсійних груп, які проривалися і вклинювалися в українську лінію оборони, правильні рішення українського командування і головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Це все призводить до того, що це руйнує російські плани, і ось ця наполегливість призводить до результату. А який же результат тепер? По формі зрозуміло, приїздять європейські лідери, всі вони спільно з президентом України зустрічаються з Трампом. Тобто спочатку президент США зустрівся з українським президентом Зеленським, вони поговорили. Після цього Трамп зустрічається в ширшому колі, де є президент України, де є голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, генсек НАТО Марк Рютте, де є канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб. Тобто надзвичайно широке представництво з різних куточків Європи, і південь, і північ, і країни-лідери Європейського Союзу за економікою, такі як Франція та Німеччина, Британія. Тобто максимальне представництво тих, хто дійсно в тому числі підтримує Україну. І подальше обговорення. Цікаво, що в ході цих дискусій був ввімкнений мікрофон, вочевидь, президент США Дональд Трамп цього не помітив, і поки не розпочалася зустріч, американський президент сказав про те, що він вважає, що Путін хоче укласти угоду. Як би це crazy. Тобто навіть Трамп розуміє, от бачите, що це означає? Це свідчить про те, що є Трамп, який показує себе медіа, який є такою вітриною своєрідною, який є публічним, і це може бути подекуди один Дональд Трамп. А є Трамп, який говорить про інші речі не публічно і може бути доволі таки прагматичним, як показує практика. Ну і от Трамп каже, ну тобто оця те, що він каже, що crazy ця ідея про те, що Путін готовий до угоди, він це усвідомлює, але він це ретранслює, вочевидь, після зустрічі з з Путіним на Алясці, та й контактами, які в подальшому тривають. Треба ж розуміти, що зараз, я думаю, триває дуже активний процес, і ні для кого, мабуть, не є таємницею, що США контактують, та буквально нещодавно, кілька годин тому, президент США вчергове подзвонив російському диктатору Путіну. А це не тільки контакти на рівні глав держав, а вони відбуваються на інших рівнях зараз доволі таки інтенсивно, тому що перемовний процес набирає обертів з цією метою, аби до кінця цього року фактично війна була зупинена, аби до кінця 2025 року змовкли гармати, що називається, активніше говорили дипломати, і цей етап, я би сказав так, що цей етап війни з Росією був завершений. Чи є в нас для цього шанси? Дуже високі. І після зустрічі у Вашингтоні я би сказав, що значно вищі, ніж були до цього. У нас з'являється перспектива та шанс дійсно гідно, гідно підкреслюю, без здачі якихось інтересів, без переступу наших червоних ліній, закінчити цей етап війни з Росією. Так би я це назвав. І ось якраз те, що відбулася така зустріч, і те, що питання концентрується довкола двох вимог, а яких? Ну, перше, це території, і не звучало під час зустрічі з боку американської сторони, чи то пак наших європейських партнерів, категоричних вимог, що Україна має віддати Путіну якісь території, має добровільно вивести війська з Донецької області, Луганської, будь-якої іншої території. Це принциповий момент, на якому варто наголосити, запам'ятати і підкреслити. Underline, як говорять британці та американці. Це перше, що треба розуміти. Другий момент, який є, це гарантії безпеки. І довкола цього йде дуже серйозна робота, тому що, ну чому? Тому що ситуація яка? Ми ж прекрасно розуміємо, що завершення бойових дій як таке, і, скажімо, навіть умови замороження конфлікту на певний час, вони мають передбачати сильні умови. Тому що, знову таки, абсолютно правий президент України, коли проводить аналогії, говорить про те, що так Крим було окуповано без пострілів, Росія просунулася на сході тоді, а потім створила для себе базу, плацдарм та майданчик для продовження подальшої агресії.
І цього в жодному випадку, за жодних умов не можна допустити зараз. А відтак потрібно шукати гарантії. А ці гарантії мають бути. Ми довели Заходу свою суб'єктність, ми довели спроможність, ми довели готовність боротися за нашу свободу, за наші цінності. І ми маємо отримати не Будапештський меморандум, а розміщення військ і потенціал розміщення військ та озброєнь наших партнерів. Друге – це спільні проекти в сфері оборонно-промислового комплексу для того, щоб Україна була завалена озброєнням. До слова, після того, як з'явилася в мережі публікація зі світлиною ракети «Фламінго» дальністю до 3000 кілометрів української, уже не тільки світлина є, а вже є і відео випробувань ракети. Ось так формується і щит неядерного стримування, ось так формується і можливість за гарантій безпеки і демонстрації ворогові наших спроможностей, можливостей та ресурсів, якими ми володіємо, а відповідно формується і позиція сили на перемовинах з нашого боку. Але в подальшому це потрібно підтримувати і для ефективних та надійних гарантій безпеки, які мають бути для нашої держави. Тому друге – це спільне виробництво озброєнь і підтримка українського оборонно-промислового комплексу державами-партнерами. І третє – це зняття будь-яких табу на постачання озброєнь, систем ПРО, ППО для України і створення надпотужного щита протиповітряної оборони довкола України і інтеграції України в єдиний європейський безпековий простір. Ось це ключове, тобто безпека. Безпеці було присвячено, що вочевидь означає, що на те, що починаючи із заморозки потенційно бойових дій вздовж лінії фронту, на чому наполягає Україна, Україна буде отримувати, як тільки буде припинення вогню, розпочнеться зменшення інтенсивності бойових дій та перемир'я, іноземні контингенти можуть зайти на територію України та гарантувати нам безпеку. А проти цього, звичайно, Кремль не реагував на інші якісь заяви, а от на те, що війська країн НАТО можуть бути розміщені на території України, в Росії відреагували дуже швидко, тому що вони цього бояться, вони цього остерігаються. Чи стане це каменем спотикань на перемовинах, які мають відбутися між Україною та Росією, і Україною, Росією і США в майбутньому? Ну, принаймні про це домовились. Чи відбудуться, покаже час, але шанси на те, що відбудуться, вони є. Так от, чи буде це найбільшою проблемою? Так. Ну, тобто, Для Росії це така, знаєте, червона тряпка для бика, але Путіну просто можуть не залишити вибору. Тому що якщо це вже консолідована, погоджена Заходом позиція, то, ну, ми знаємо, що і можна бачити, що президент Трамп лавірує, не можна сказати, що він в усьому на 100% забезпечив та підтримав український інтерес. Все ж таки умови про те, що потрібно вже говорити про завершення війни та сталий мир, кінцевий, а не тільки про припинення вогню, це десь теж поступки російській позиції, про це треба говорити відверто. Але разом з тим, все ж таки позиція консолідована про гарантії безпеки може бути доведена таким чином, що у Путіна не залишиться жодного іншого вибору, окрім як з такою позицією Заходу колективного, єдиною, консолідованою, просто змиритися, і тут жодних варіантів. А це що стосується гарантій безпеки. Зазначено було, що гарантії безпеки будуть ще детально розроблятися та узгоджуватися країнами-партнерами протягом 10 днів. Але ключове, і про це зазначив Володимир Зеленський, США підтримують та готові координувати і допомагати реалізовувати гарантії безпеки спільно з коаліцією охочих. А що це означає? Це означає, що у Британії, у Франції, у інших країн Європи розв'язуються руки. Як тільки формувалась коаліція охочих, починаючи від початку року, дуже багато питань виникало, і ще тоді я дуже добре пам'ятаю, як прем'єр-міністр Британії Кір Стармер говорив про те, що потрібно це скоординувати з Вашингтоном, що не можна діяти всупереч, а давайте діяти спільно з метою реалізації якраз ось пунктів наступних по коаліції охочих, а саме по можливостях запровадження військової місії на території України тощо. І давайте спільно діяти. Так говорив Кір Стармер, і була потрібна підтримка Білого дому. Тоді не було зрозуміло, чи Вашингтон підтримає таке розгортання військ, та чи взагалі в Білому домі підтримають будь-які подальші кроки рішучі в рамках коаліції охочих. Зараз таке зелене світло з'являється. І це теж дуже важливий момент, чого раніше не було. Тобто зараз ми отримали просування в рамках можливостей гарантій безпеки. Якими вони будуть, про це можна буде говорити пізніше, коли побачимо деталі плану, і тоді чітко кожен пункт цього плану можна буде проаналізувати та зробити відповідні висновки. Не раніше, це очевидно. Але те, що певні кроки зроблені на шляху до цього, це теж дуже важливий фактор та аргумент.
Наступне – це те, що президент США анонсував зустріч Зеленського та Путіна. В своєму дописі в Truth Social видання Axios уже повідомляє, що Трамп сподівається провести зустріч Путіна та Зеленського ще до кінця серпня цього року, тобто протягом найближчого тижня-двох це може відбутися. І президент США зателефонував Путіну одразу за результатами зустрічі, і нібито була досягнута згода, і це пропозиція російської сторони про те, що спочатку має відбутись двостороння зустріч Путіна та Зеленського, а потім Росія буде готова і на трьохсторонню зустріч за участі президента Трампа. Сам президент Трамп високо оцінив розмову і зустріч із Зеленським та європейськими лідерами позитивно, тобто жодного провалу, на який сподівалися, можливо, в Кремлі, що буде якийсь розлад, розбрат, що ми посваримося з нашими стратегічними партнерами, не відбулося, і такого подарунку ніхто їм не зробив. Ну, а що сказав з цього приводу помічник Путіна Ушаков? Він сказав про те, що розмова Трампа та Путіна тривала близько 40 хвилин. Бесіда була відвертою та дуже конструктивною. Трамп розказав Путіну про перемовини із Зеленським і європейськими лідерами. Путін і Трамп висловилися в підтримку прямих перемовин між Росією та Україною. Президенти Росії і США домовились і далі тісно контактувати один з одним щодо питання України і інших актуальних темах. Путін в бесіді з Трампом підкреслив важливість тих зусиль, які задіює президент США по українському врегулюванню. Президент Росії подякував президенту Трампу за гостинність на Алясці. Ну, ясно, що це там все ось це там можна цю мішуру відкидати. Принципово, що він погодився на зустріч. Тепер ця зустріч буде готуватися. Тобто тепер іде етап переходу до наступних кроків. В цей час, що треба сказати? Не варто розраховувати на те, що Росія буде демонструвати якісь кроки, які б свідчили про те, що вони от прямо зараз готові до миру, що вони готові зупинити війну прямо тут і зараз, що вони відмовляються від своїх агресивних дій, чи що вони залишать плани і спроби по захопленню Донецької області. Ні. Допоки є можливість, допоки дозволяють погодні умови, допоки тривають перемовини, звичайно, що Росія буде намагатися скористатися максимально на полі бою з того, щоб досягти прогресу та результатів. Чи може це означати зменшення обстрілів, наприклад, якогось де-факто припинення вогню в повітрі? Поки що цього не відбувається. І Кременчук тому приклад, куди були вночі скеровані російські дрони та крилаті ракети.
Щоправда, варто констатувати, що кількість таких дронів та ракет дещо зменшилася за минулі кілька днів та тижнів в порівнянні з тим, що Росія застосовувала раніше. Це може свідчити як про те, що вони намагаються прикинутися готовими до перемовного процесу і не хочуть дратувати президента США, так і може свідчити про те, що Росія проводить накопичення потрібних для них дронів і ракет і може готувати свої терористичні ракетно-дронові атаки як такий своєрідний проміжний та фінальний етап на перемовинах для того, щоб тиснути на Україну і досягати своєї позиції. Тобто і так, і так може бути, як насправді побачимо найближчим часом, але те, що втягується в перемовний процес, як би там не було, в тому числі і Путін, означає, що до кінця року дійсно, можливо, Росія хотіла би, вони, звичайно, хотіли би досягти для себе це більшими досягненнями на фронті і, в першу чергу, намаганням повністю окупувати усю Донецьку область, це те, що хотів би ворог. Але разом з тим помітні ознаки того, що Росія хотіла би дійти до якогось щонайменше припинення вогню, попри ті заяви, які б вони не робили. Тому що ситуація в економіці на наступний рік, якщо війна, бо Росія входить з війною в наступний рік, погіршується, при запровадженні додаткових санкцій з боку США потужніших, і якщо за ними настільки ж радикально послідують європейці, економічна ситуація ще більше погіршується. Ситуація, як би там не було, на фронті, статистика свідчить про те, що просування, якщо і є, то доволі на низькому тактичному рівні і скромні, сил і засобів потрібно більше, і пауза певна для того, щоб хоча б накопичувати ресурс щонайменше потрібна. Тому ситуація ускладнюється. І я думаю, що можливо, все ж таки Сполучені Штати попередили Путіна про можливі наслідки потенційні, шкідливі та негативні для Росії, в разі, якщо Кремль не буде йти на компроміси. Ось так. А далі все побачимо найближчим часом. Те, що ми дещо наблизилися до завершення цієї війни, я вважаю, що це факт. Але не треба розслаблятися, треба розуміти, що це тільки можливий кінець цього етапу. Підкреслюю і наголошую на слові етапу, тому що нам треба бути сильними, міцними, стійкими, заручатись підтримкою з партнерами, тому що допоки існує Московія, допоки існує Росія в тому імперському вигляді, в якому вони існують і прагне експансії, ненажерливості і так далі, доти ми повинні бути готовими давати по зубам цьому звіру, аби він зрештою Цей звір пішов кудись далеко до лісу, до океанів і вже не повернувся. Бережіть себе і слава Україні!